Нічка лукавая, тьмою цікавая, видай убийців катів, тільки ти знаєш, кого ти ховаєш, гомін простором бринів. З такими думами доїхав я до Львова, до героя міста й орла. Лише з його майданів не зникала рідна, державна, ключик до солов'їна, ключик до санскритської мови мова, а значить, і для всесвіту надмова. Як могла ж на себе посягнутись чорна, огидна, лукава і припідлая, із зашморгом уся в крові рука. Серце тріпотіло, ось уже брама, ось Личаківська алея, скільки накосила смерті пилорама, там на одні метрі три стоять хреста. Праворуч між звітами люди із квітами, але ніхто не кладе, бо влада пильнує, таємно знимкує, а хто покладе, от тому попаде. Так і стояли, мовчачи, слухали, як між собою кати локшу свіженьку на вухо всім вішали, щоби сліди замести.